Славба Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, діти сонця, діти Божі. І батько наш Перун, і сила його – це честь і справедливість, доблесть, суд і правда. Воїнів він наших силами своїми наділяє, силами своїми благословляє, силами своїми захищає, ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає. Стану перед домом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш. Як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас боги умолять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огникудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам сути честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили правди твоєї, і силами своїми благослови, силами своїми захисти, силами своїми наділи воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у владі нашій, в родах наших, силами своїми благослови і силами своїми захисти. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів, ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, вставайте до лави, вставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм за богів рідних, за Україну Русь святую до січі ідем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів. Стати на межі праве та яве, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі, крицею в хід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит, ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною, родом даною, в колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють, горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож тобою ми повсякчас поєднані у триглаві, великому об'єднані, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости й завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Руси славної. Хай перебуває під захистом Твоїм всі Збройні Сили України, всі, хто захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, хай буде так. <clears throat> Перуне, батько наш, увійди духом своїм в народ наш, в землю нашу, освяти її силою своєю. Хай прибуде в народі нашому і в землі нашій сила Твоя могутня, сила праведна, на здоров'я, на багатство, на розум онукам Дажбожим. Хай святиться земля наша рідна і народ наш, хай буде так. Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний Дани, божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. <clears throat> Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну і народ наш України Руси православної. Хай прибуде в народі нашому і землі нашій сила твоя могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів славних, що по ній ходитимуть.
Слава Перуну, слава, слава рідним богам. Ну і як то вже звиклося, то додаємо до слави Перуну ще заклик до роду, заклик до предків. Що, хто не знає, то є окреме відео, що пояснює, що то за характерницький заклик і навіщо його робити на всіх теренах земель наших кожного дня, особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших із влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь із крикоторогу у серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Родин мій красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, станьте поруч з народом моїм до бою. Примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Слава рідним богам, слава. На цьому слава Перуну завершується, а ми переходимо до слави Рарогу. Залишайтеся з нами, це вже, це вже недовго. Тут хвилин сім, шість. Однак це дуже важливо. Рарог – це батько наш, яким соколом світлосяйним ширяє з неба і зносить вогонь у серця наші, на землі наші. І знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є.